Хвиля євромайданів заполонила сотні українських міст, десятки, а то й сотні тисяч українців виходили з протестами, відстоюючи європейський вибір країни. Відстоювали інтереси країни і за кордоном, де також виникали імпровізовані євромайдани. Закарпатська молодь не залишилася осторонь буремних подій.
Вже давно не таємниця, що чимало закарпатців їздять за кордон на заробітки, але є і такі, переважно молодь, які перебувають у європейських країнах на навчанні або ж знайшли себе у престижних компаніях та юридичних конторах, як, наприклад, мукачівка Тетяна. Закінчивши одну з кращих юридичних академій України, вона отримала грант від французького уряду на продовження навчання у Парижі та стажування в одній з провідних юридичних фірм, де працює й сьогодні. Втім, події в Україні не залишили її байдужою.
Знайшла створену кимось, навіть не знаю ким, інтерактивну карту мітингів по всьому світу. І знайшла там точечку на Парижі. Розповсюдила інформацію серед українців знайомих, в мене їх тут небагато в Києві. Навіть дівчина з Росії хотіла дуже піти на мітинг, вона мені дзвонила, вона з Владивостоку висловлювала слова підтримки, а Україні сказала, що правильно все ми робимо.
Тетяні вдалося загітувати ще п'ятьох знайомих українських студентів та молодих спеціалістів, які проживають в Парижі. Імпровізований Євромайдан відбувся на площі Трокадеро, неподалік від вежі Ейфеля. Місце проведення мітингу вибрали не випадково, адже це площа прав людини. Загалом підтримати український євровибір прийшло більше сотні парижан.
Атмосфера була дуже приємна, мені дуже сподобалося, як співали, як скандували на французькій, і саме які гасла були, і як підходили до нас туристи, французи, запитували, ми, ми все їм пояснювали, і вони висловлювали також нам після цього слова підтримки, що правильно ми все робимо і ми на правильному шляху. Там вже на місці малювали транспаранти, були краски, були, були плакати, і можна було висловити на них свою підтримку. І роздавали також значки на український і переклад на французький, що українці в підтримку Європейського Союзу, в підтримку євроінтеграції.
Подібні мітинги відбулися і в інших європейських столицях. Для координації дій активістів і небайдужих українців створили навіть інтерактивну карту Євромайданів. Вона і допомогла ужгородцю Павлу, який навчається у Празі, теж відвідати Євромайдан і таким чином висловити своє невдоволення діями українського уряду. Черговий мітинг в Празі на підтримку євроінтеграції України відбудеться в четвер. Як переконує Павло на своїй сторінці у Фейсбуці, активісти очікують не на декілька десятків українців, а на повномасштабний Євромайдан. Тож учасники мітингів в Україні не самотні. За ними всі українці не тільки Європи, а й цілого світу, які прагнуть бачити свою країну у цивілізованому співтоваристві.